Добрий ранок, мої любі діти. Ми знаємо, що зараз іде в нас пора року зима. Ми з вами вже малювали дуже багато різних малюнків про зиму. А сьогодні я вам пропоную намалювати таке природне явище, як хуртовина. Я заздалегідь затонувала аркуш паперу синьою фарбою, щоб він висох і ми могли з вами далі працювати. Тепер будемо малювати з вами. Беремо білу фарбу і будемо з вами ось так малювати сугроб. Так. Скажете, а що ж тут такого? Де ж тут завірюха? Зараз. Так. Наносимо білу фарбу. Не обов'язково, щоб вона була однакова. Так, ось намалювали, так? А тепер будемо з вами малювати нашу завірюху. Ось так, дивіться. Ось такими лініями. В одну сторону, в інший бік. Дивіться. Ось так. Кружляє. Так, дивіться. Так. Можемо поставити крапочки, що це йде сніг. Так. Бачите? Тепер беремо коричневу фарбу, намалюємо з вами дерево.
Так. Ось таке в нас дерево, так? Де-не-де на дереві можна намалювати сніг. Ось так от. Так. Дивіться. Так. І зараз. Дивіться, як гарно, просто можна намалювати природне явище хурделицю.